Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще минулого тижня черкащани жалілися, що на проспекті Хіміків світлофор щодня о 6 годині вечора переставав працювати, що створювало аварійні ситуації. Тепер, після втручання народного контролю, світлофор працює у звичному режимі. Перейти тут дорогу доводилося ледь не наосліп, розповідав Максим.
З навчання повертаюся, світлофор ще працює, а в залежності, коли йду на прогулянку вечором до парку хіміків, то весь час, як йдеш додому, то світлофор завжди вимкнений. І перейти дорогу тут дуже складно.
Дуже важко перейти дорогу туди, сюди і отак навскоси.
У міськраді журналістам народного контролю обіцяли, що незабаром світлофор працюватиме справно і на проспекті Хіміків стане безпечно як для пішоходів, так і для водіїв. Чиновники свого слова дотримали.
Спасибі вам, що завдяки вашій програмі він запрацював, безпечнішим тепер став, буде в обичному режимі працювати.
Дякуючи народному контролю, світлофор, який не працював протягом 2 місяців, вимикаючи в 19:00 та вмикався в 6 ранку, запрацював буквально за 2 дні.
Завдяки небайдужим мешканцям цього району вдалося в дуже короткий термін вплинути на цю проблему. Це вже створило гарні умови для переходу пішоходів, для проїзду цього перехрестя.
Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.